Ми вже давно чекали завершення війни. І ось нарешті зараз наша держава вже зайшла у марафон попередніх мирних домовленостей. Принаймні про це відкрито заявив сам Трамп. До того ж з'являється все більше даних про можливі обміни та взаємні поступки сторін. І перші угоди вже начебто активно обговорюються. Хто і чим має поступитися, розбираємося вже з вами за мить. Усім вітання! Я вдячна за те, що ви доєдналися до нашого відео. Підпишіться на нас, поставте вподобайку і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Зеленський заявив, що за столом переговорів щодо закінчення війни долучаються Сполучені Штати, Америка, Європа, Україна та Ерефія. Він запевнив, що Україна готова до завершення гарячої стадії війни та прагне миру, як ніхто у світі. За його словами, навіть розмова з кремлівським правителем Путлером вже є поступкою та компромісом. Ми віримо, що Трамп хоче успіху, а успіх – це перемога здорового глузду, що означає кінець гарячої фази війни та безсумнівно надійні гарантії безпеки для України. Також президент вважає, що зняття санкцій з Ерефії лише збільшить ризик повторного вторгнення її військ в Україну. Президенту Володимиру Зеленському цікаво, які умови будуть у Ерефії стосовно Курської області, коли справа дійде до дипломатичного врегулювання війни. Про це сказав Зеленський під час спілкування із журналістами. Скоро буде рівно півроку операції на Курському напрямку. Дуже важливої операції. І ви ще побачите, коли ми дійдемо до дипломатичного врегулювання закінчення війни, ми ще з вами почуємо, які умови будуть у русських до України щодо Курського напрямку, сказав Зеленський, натякаючи, що це буде кнопкою натиску на Путіна у перемовинах. Він зазначив, що українські війська стабільно тримають ситуацію на Курщині, у той час як у рашистів великі втрати, які вони занижують. Окрім того, за його словами, було уражено декілька важливих військових пунктів управління ворога. І я думаю, що вони не зможуть нас виштовхнути найближчим часом, точно на цій території, додав Володимир Зеленський. Ну а тим часом директор енергетичних та інфраструктурних програм центру Разумков Володимир Омельченко заявив, що влада України вела переговори із країною-агресором Ерефії про обмін Запорізької АЕС на продовження транзиту рашистського газу в Європу. Про це Омельченко написав на своїй сторінці в соціальній мережі Facebook. Два нових інсайди із транзиту газу. За інформацією екс-прем'єр-міністра Молдови Іона Стурза, український уряд проводив перемовини про збереження транзиту рашистського газу територію України в обмін на повернення ЗАЕС та припинення обстрілів енергоінфраструктури. Але Ерефія відмовилася від цього варіанту. У свою чергу посіпака президента Ерефії Дмитро Пєсков назвав порожніми слова заяви президента України Володимира Зеленського про те, що він готовий до прямих переговорів за участю президента Ерефії Володимира Путлера. Готовність повинна на чомусь ґрунтуватися. Готовність і бажання. Вона не може ґрунтуватися на законодавчій забороні таких переговорів для Зеленського. Тому поки що, окрім як порожні слова, це неможливо сприймати, сказав Пєсков журналістам.
Він повідомив, що Р Ф і С Ш А ведуть діалог по лінії окремих відомств і що ці контакти інтенсифікувалися. Я тут можу сказати тільки наступне. Контакти по лініях окремих відомств дійсно є. І в останній час вони інтенсифікувалися. Але яких то інших деталей я вам сказати не можу, сказав Пєсков, відповідаючи на запитання, чому президент С Ш А Дональд Трамп активно виступає за контакти з Путлером, а Кремль заявляє про відсутність сигналів зі сторони американської адміністрації. Також, на думку Пєскова, саме Україна має бути зацікавлена у переговорах. Динаміка і перебіг спецоперації, спеціальної військової операції, так влада Р Ф, ми з вами знаємо, називає війну Р Ф проти України. Свідчить про те, що насамперед зацікавленість у переговорах має йти з Києва, заявив речник Путлера. Ну а Володимир Зеленський вважає, що господар Кремля Путін буде намагатися робити усе, щоб втягнути людей і війська Білорусі у війну. Ви побачите, навесні, влітку або восени він буде розташовувати сили на території Білорусі. Я не знаю, чи буде вторгнення, але в будь-якому випадку він таким чином затягне Білорусь у війну. Хоча, на мою думку, після того, як вони атакували Україну ракетами, вони вже були у цій війні, але їх люди – ні, їх військо – ні, поки що. Але Путлер цього дуже хоче. За словами президента, Путлер буде думати також про те, як спровокувати і інші країни. Може бути Польща наступною або Балтійські країни. І це не просто, знаєте, якась риторика чергова. Багато європейців, може, і Сполучені Штати будуть говорити, що це залякування Польщі, Литви і інших балтійських наших партнерів, зазначив Зеленський. Ну і на фоні теперішньої ситуації Рада національної безпеки і оборони ухвалила рішення про санкції. Буде декілька жорстких пакетів, заявив президент України. Володимир Зеленський також сказав наступне. Ухвалено на Р Н Б О і рішення щодо санкцій. Списки незабаром. Буде декілька жорстких пакетів, сказав лідер України, якого цитує його прес-служба. Він також нагадав, що нещодавно відбулися заміни керівників податкової служби та фінмоніторингу. Вже є перші результати. Результати по тіньових фінансових схемах, які нарешті зупинені. І це стосується і олігархів, і посадовців, і депутатів, і тих, хто використовує різні фонди, щоб фактично приховувати кошти. Мільярди гривень. Відповідні матеріали у правоохоронних органів. Розслідування мають бути об'єктивними, незважаючи на те, хто порушує закон, розповів Зеленський. Керівник Державної податкової служби Руслан Кравченко та голова Державної служби фінансового моніторингу Філіп Пронін доповіли щодо фінансової чистоти Україні, зокрема про зупинку тіньових фінансових схем, які використовували олігархи, посадовці та депутати для приховування коштів. Секретар Ради національної безпеки та оборони Олександр Литвиненко уточнив, що йдеться про три пакети санкцій, зокрема щодо тіньового флоту, виробників пропагандистських російських фільмів та компаній, що спеціалізуються на розповсюдженні антиукраїнського змісту, Та щодо громадян Р Ф, які сприяли вивезенню українського національного надбання із українських музеїв. Тим часом президент Володимир Зеленський зустрівся з главою Міністерства закордонних справ Великої Британії Девідом Лемі, під час якої наголосив на важливості укладення між двома країнами угоди про сторічне партнерство. Радий вітати вас. Знаю, що ви вже провели зустрічі з нашими прем'єр-міністром та главою М З С, сказав Зеленський на початку переговорів. Він відзначив, що підписана між Україною та Великою Британією угода про сторічне партнерство – це унікальний документ. Гадаю, це важливий історичний документ, наголосив Володимир Зеленський. Він подякував Великій Британії за підтримку українського народу, яку британці активно надають від початку повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну. Ми вдячні за фінансування нашого виробництва зброї, що критично важливо для нас, акцентував президент. Він нагадав, що Верховна Рада ухвалила постанову, яка ратифікує угоду між урядами України та Британії щодо офіційної кредитної підтримки розвитку оборонних спроможностей держави. Ця угода надасть Україні до двох мільярдів фунтів на закупівлю систем протиповітряної оборони, ракет до них, а також на утримання військової техніки у працездатному стані шляхом організації її ремонту і обслуговування в Україні. Своєю чергою Ламі відзначив, що угода про сторічне партнерство є унікальною. Він запевнив, що британці не припинять підтримки України. Очевидно, що у цей період Путлер не хоче миру. Британія залишиться вашим відданим партнером, заявив Девід Лемі. Ну а я вам вдячна, глядачі, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайтесь надалі разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.